And things just began to roll.
Did you ever hear a tenor sax? Swinging like a rusty axe, hopping like a frog, tapping the hot log, baby, that is rock and roll. Did you ever hear a guitar twang? A ching a ching a ching a chang. Ever feel the strings doing crazy things? Baby, that is rock and roll. That ain't no freight train that you hear coming down the railroad track.
It's just a country boy piano man.
In between the cracks.
You say the music for the birds, and you can't understand the words. Well, honey, bet you pitch and really know your itch, 'cause baby, that is rock and roll.
Дмитро!
Таня!
Дмитро!
Таня!
Дмитро, ви знову тут?
И ты тут?
І що ви тут робите?
То же самое хотел спросить у тебя.
Як завжди, ви нічого не знаєте.
Ой.
Давайте думати поступово.
Давай.
Якщо ви тут російський режисер, і я тут український режисер, то це означає зйомка мюзикла.
И я тут. И ты тут. Боже, ну если бы они знали, если б ты знала, Таня, что я никогда не повторяюсь, это уже третий раз.
А якщо б ви знали, Дмитро, що я теж ніколи не повторююсь.
Ну, такое, знаешь.
Ви знову починаєте?
Молчу, молчу.
У мене є ідея. Якщо ми не хочемо знімати мюзикл, то я пропоную зняти кліп.
Ну?
Це зараз модно, тому там можна зняти таких гарних хлопців.
Что, что, что? Хлопцы?
Так.
Какие хлопцы? Сейчас модно девочки, понимаешь?
Хлопці, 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 кажу.
Девочки. Девочки, девочки, девочки. Ладно.
Значить так, якщо ми тут не зійшли з вами, то я пропоную щось, ну, щоб нам двом було цікаво зняти про...
Золя-ля-ля, как говорят немцы. Ну.
Давайте знімемо ролик про... Ну, про що? Про... О, дивись! На... К...
На
К...
К, І, НАКККіМ.
НАККІМ. О, Что такое НАКККіМ?
Так, НАКККіМ. Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв.
А докладніше про це вам розповість директор Інституту мистецтв Демещенко Віолета Валеріївна.
Ну, давай послухаємо.
Доброго дня. Працює. Доброго дня, шановні абітурієнти, доброго дня, шановні батьки, доброго дня, шановні студенти і співробітники академії. Сьогодні у нас така дуже цікава акція «День абітурієнта», яку підготували всі інститути, а у нас цих інститутів в межах академії аж 5. Але не побоюсь цього слова, вона проходить в основному під егідою Інституту мистецтв, який організував сьогодні такий великий творчий сценарій і підготував для вас, звісно, що концерт, який називається таким, має таку цікаву назву «Проморолик. Несподівана зустріч». Будемо сподіватися, що вам сподобається цей концерт, але я хотіла б трошечки розказати про структуру нашої академії. В академії 5 інститутів. В основному всі вони зосереджені в сьомому корпусі, в якому зараз ми з вами перебуваємо. Це, звісно, що інститут мистецтв, про який я трошки розкажу пізніше більш докладно, інститут менеджменту, інститут дизайну та ландшафтного мистецтва, новий інститут, який був відкритий цього року, арт-експертизи та ювелірного мистецтва, і інститут підвищення кваліфікації. Сьогодні, я думаю, що ви мали можливість ознайомитись з рекламною продукцією, ви спілкувалися з нашою професурою, спілкувалися з нашими студентами, які сьогодні приймали активну участь у мастер-класах, які зустрічали сьогодні наших абітурієнтів. І ви знаєте, і, мабуть, вже визначились, де ви б хотіли навчатись. Ми вас запрошуємо в нашу Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв, де, звісно, що крім Інституту мистецтв, всі інститути, по суті, творчі. І Інститут менеджменту так само, який готує документознавців, менеджерів соціокультурної сфери, менеджерів інформаційного і виставкового бізнесу. Цього року відкривається нова спеціалізація менеджмент піар-технологій. Звісно, що це також творчий у нас інститут дизайну, який робить великі проекти. Ви це могли сьогодні бачити на нашій території. Це, скажімо, той ландшафт, який ви бачили, зроблений руками наших студентів, співробітників, і він створює таку цікаву атмосферу і затишок, в якому ми знаходимося щодня. Це інститут підвищення кваліфікації, який запрошує для підвищення кваліфікації не тільки співробітників інститутів, а також студентів, всіх тих, хто бажає підвищити свою кваліфікацію. Ну і, звісно, що більш докладніше, оскільки я є директором Інституту мистецтв, хотілося б спинитись на нашому інституті, який цього року запровадив дві нові спеціальності по кафедрі режисури театралізованих видовищ і масових свят. Це актор-ведучий і Спеціальність театральне мистецтво і кафедра мистецьких технологій сьогодні ознайомлювала наших абітурієнтів з новою спеціалізацією – це звукорежисер, дизайнер мультимедіа. Це така нова спеціальність, яка, я думаю, буде цікавою для наших абітурієнтів. От, тому всіх вас ми запрошуємо до Інституту мистецтв, і з 1 липня розпочинає роботу наша приймальна комісія. А зараз хотілося б вам побажати приємного перегляду і не забувати про те, що якщо ви сьогодні до нас прийшли, ми вас чекаємо 1 липня. Бажаю вам успіхів. Дякую.
Ну, тепер, в принципі, дещо зрозуміло.
Что тебе понятно? Ты слышала ее? Ты слышала, сколько здесь этих институтов в этом НАКККИМе? И про каждый надо нам что-то снять. Какой-то ролик, какую-то эту самую, какую-то рекламочку, какую-то... Боже мой.
Зараз, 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 я зараз ідея, зараз. Зараз буде ідея. Не хвилюйся зараз.
Таня, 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 видишь, видишь, видишь это, видишь? Это время, время, оно не резиновое.
Час, час, час. Добре, добре, дивись, я зараз піду порішаю все з часом, а ти де? А ти йди і думай щось з ідеями. Все, я пішла, я не можу вже.
Это время растянулось, как будто к ночи день прилип. Ты не пришел, я не вернулась. Длиной в разлуку этот клип. Налипли мысли паутиной на жизни пыльный циферблат. И время тянется резиной, и стрелки указатель по коню. Те стрелки гнут, толкают душой, натужившись хрипя. И сердце бьется, помогает считать минуты до тебя, до тебя. Oh, yeah. Oh, каучуковые роды, страхи резиновым часам, а стрелки умершие будто ход не показывай глазам. Распят на Стрелка кто-то, да это же я купили герой, но оборот за оборотом, все продвигаемся вперед, гоню, где стрелки гну, толкаю, и душой на тужести ребят. И сердце бьется, помогает считать минуты, я гоню, где стрелки гну, толкаю, душой на тужести ребят. И сердце бьется, помогает считать минуты до тебя, до тебя. Oh, yeah.
Таня, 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 Таня. Пока ты тут боролась со временем, я выяснил, что вот в этом НАККИМе есть факультет менеджмента.
Тобто ти мав на увазі інститут менеджменту.
А, институт, да, я же не это самое.
Ну і що ти придумав?
Что я придумал? Я же не знаю ничего, я же не менеджер, я режиссер.
Ну, і видно, що ти нічого не знаєш. А у мене є ідея. Так, не заважай. Столи, столи пішли. Так, тут так, стіл, тут ще стіл. Так, клади. Ще стільці, стільці, ще, будь ласка. Тут два стільці, тут два стільці, ще. А, так, ще. Так, там готове.
Стоп, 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 я вспомнил, а как же мы назовем наш ролик?
Що? А, так, ще назва.
Я предлагаю, я что-то, вот у меня наклевывалось на языке, там было, значит, вместе навсегда.
Ха! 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 Ні, це дуже нецікаво. Я пропоную разом назавжди.
Ха! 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 А не одно ли это и то же, а?
Майже. Тоді, дивись, неймовірна зустріч, або зустріч неймовірна, або неймовірна зустріч неймовірна, неймовірна зустріч, зустріч з неймовірним. Думаємо, ходімо вже, господи.
Ну вот скажи, ты бы сама на такое пошла смотреть?
Для меня деньги бумага, для тебя свобода. На американскую мечту сегодня мода. К этой мечте стремишься ты работать роботом ради бумажной мечты. Ты менеджер среднего звена, ты не работаешь под, ты работаешь на. Твой этот век, твоя компьютерная эра. Главное не человек, а его карьера.
Тебе повезло, ты не такой, как все.
Вот повезло. Да, не как все.
Ты работаешь в офисе.
Давай, давай, давай.
Тебе повезло, ты не такой, как все.
Ты счастливчик, парень.
Ты работаешь в офисе. Oh, yeah, baby.
В юном месяце апреле в старом парке тает снег, и веселые качели начинают свой разбег. Позабыто все на свете, сердце замерло в груди, только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди.
Взмывая выше ели, не ведая ветра, крылатые качели летят, летят, летят. Крылатые качели летят, летят,
Детство кончится когда-то, ведь оно не навсегда. Станут взрослыми ребята, разлетятся кто куда. А пока мы только дети, нам расти еще расти. Только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди.
Взмывая выше ели, не ведая ветра, крылатые качели летят, летят, летят. Крылатые качели летят, летят.
Для меня деньги бумага, для тебя свобода. На американскую мечту сегодня мода. К этой мечте стремишься ты работать роботом ради бумажной мечты. Ты менеджер среднего звена, ты не работаешь под, ты работаешь на. Твой этот век, твоя компьютерная эра. Главное не человек, а его карьера.
Тебе повезло, ты не такой, как все.
Вот так повезло! Да, не как все!
Ты работаешь в офисе.
Давай, давай, давай!
Тебе повезло, ты не такой, как все.
Ты счастливчик, парень!
Ты работаешь в офисе. Oh yeah, baby.
Наверно, скоро мы ходить разучимся, уже привычка ездить в нас живет. Пройти пешком всего два шага мучимся, 100 километров на авто не в счет.
Автомобили, автомобили, буквально все заполонили. Там, где вековая лежала пыль, свой след оставил автомобиль. Автомобили, автомобили, буквально все заполонили. Там, где вековая лежала.
Я кажу тобі, назва буде «Незвичайна зустріч».
Слушай, ну ты ведь сама, ты слышишь, что ты говоришь? Какая надзвычайная?
Кажу, класна назва.
Я боюсь с тобой за рулем ехать.
«Незвичайна зустріч». Все.
Так, слушай, ладно, все, хорошо, хорошо, подожди, давай тогда назовем как-то Forever in the Life, понимаешь?
Кажу тобі, незвичайна зустріч. Все, поїхали.
Так хотя бы будет как-то.
Це дуже смішно. Ні.
Ну почему?
Назва «Незвичайна зустріч».
Там, где вековая лежала пыль, свой след оставил автомобиль.
Як завжди з тобою.
Я говорил, что ты плохой водитель.
О. Іди подивись вже.
Да сама иди.
Не піду. Ми, до речі, у лісі.
Темно здесь, собственно. Да. Иди. Иди смотри.
Там дуже страшно.
Иди смотри, тебе говорю.
Не піду. Не піду.
Иди смотри. Иди.
Ну, добре.
Останься, я боюсь сам.
Добре. Тоді, як завжди, на 1, 2, 3. 1, 3.
Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it.
All girls all over the world. Original King Julian for the case man. I love how all the girls move their body. And when they move their
Ходімо. Мені дуже, дуже страшно. Ходімо вже когось пошукаємо.
Кого мы же в лесу?
Ну, я не знаю, я бачила там десь ліхтарик, то напевно там люди. Ходімо.
Нет, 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 нет.
Чому?
Я тебе не верю.
Тоді я пішла сама.
Опять один.
Автомобили заполонили, там, где легковая лежала пыль, свой след оставил автомобиль, автомобиль.
Знов нема Гната. Чого ж він не виходить? Вчора прождала весь вечір у леваді, як на голках. Вітер шархне листом або пташка спросоння крилом порсне, а в мене серце заб'ється і душа завмре. Думаю, він, а його нема. Вернулась додому у ступі стовченій. І вдома я спала досвіта, ждала, чи не прийде. Миш гризне, мені здається, підійшов. Схоплюсь, ноги й руки дрижать. Нема. І не було. Сьогодні сама його звала. Жду знову горюсь, як у вогні. Ох, нещаслива моя доля, ні молодиця, ні вдова. Нащо ж спізнала я ті хвилі пекучого кохання? Краще б дівкою зосталась. Легше мені було б. Хтось іде. Він. Гнат. А звідки ж це? Чи не був у мене вдома? Притаюсь.
Ну, цимбал. Зашив ганчірочку якесь зілля, сам почепив мені на шию, та як подув на вид. І так мені легко стало. Мов на світ народився.
Гнате, Гнате.
Варка,
Я, мій голубчику, ждала тебе, не йдеш, скучила й сама прийшла. Чого ж ти не виходиш?
дай мені спокій.
Ти, мабуть, чогось розгнівався на мене?
Чого мені гніваться на тебе?
А як не гніваєшся, то глянь же на мене. Глянь мені у вічі так, щоб серце в'януло від погляду.
Чого тобі треба?
Тебе, тебе, мій Гнатушку, чого ж ти знов такий чудний?
Я спать хочу.
Спать він хоче. Брешеш ти, ти чогось слини розпустив, як баба Горпина, що пасе панських індичат. Спать він хоче. Ну ході, ході, ході.
Одійди від мене. Не чаруй мене. Не поможе.
Що з тобою? Ти цураєшся мене?
Варко, не топи моєї і своєї душі. Гріх.
А дурний, а божевільний, якого ж ти ще гріха боїшся, як уже грішний. Ти дивись на мене, любила тебе дівкою до загину і тепер любить не перестала. І в пекло піду за тебе, мені не страшно.
А Софія?
Вона тобі чужа, ти не її, а мене любиш.
Нехай тебе чорт любить.
Так чорт же і любить. Оцей, оцей чорт, оцей, оцей чорт.
Варко. Варко. Варко! Я присягав Софії.
Я твоя суджена, а не Софія. Ти мені раніше присягав, ти сказився, тоді віддав мене Степанові. Візьми мене, візьми мене тепер, Гнату, поки Степан вернеться, а потім годі вже. Буде нам мука, вічна розлука.
Вічна розлука.
Чуєш? Привернись сюди, до мого серця. Слухай, як воно кипить, лютує. Мовчиш? Цураєшся.
Дурень. Слиняй. Солом'яний дід. Будеш ти бігать за мною. Будеш шукати, як перше, та не знайдеш. Прощай.
Варко!
Чого?
Постривай.
Геть від мене не підступай. Чого тобі треба? Ти так вимучив мене. Я через тебе не найнялась до калинівського панича. Я через тебе тут кисну, сохну, в яму пропадаю, я з ума зійду. А ти тільки слини пускаєш. Прощай.
Стривай, куди ж ти?
Завтра чуть світ наймусь в Калинівку.
В Калинівку? І наймешся до панича в горниці?
Наймусь! А тобі яке діло?
Як, яке діло?
А який сердитий. У тебе жінка є, а я вільна пташка. Що захочу, те й зроблю, ніхто мені не заборонить. А Степан вернеться і на поріг нікого не пустю.
Так ти підеш?
А тож,
Не йди. Бо я тебе і під землею знайду. І уб'ю, як собаку.
божевільний, і Богу божевільний. Ти сам не знаєш, чого хочеш, і цураєшся мене і не пускаєш.
Не можу я від тебе відцуратися. І зілля не помагає. Як підеш відсіля, хробаки заточать моє серце. Я тебе скрізь знайду. Я тебе і себе занапастю. Не йди.
Скажений, я тебе не покину. І не піду нікуди вісіля без тебе, а з тобою піду куди схочеш, куди звелиш. Утечемо, утечемо на край світу сьогодні, завтра. Щоб тільки сонце знало, де ми будемо жити, удвох ми будемо скрізь щасливі.
На, бери мене. Всього бери. Муч мене. Тільки не йди нікуди. Щоб я тебе хоч бачив щодня, хоч здалеку. Або дай мені такого зілля, щоб я забув тебе.
Такого зілля нема на світі. Ти ж мій, навіки. Ти ж мій.
Ау! Дмитро! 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 Дмитро, виходь! Дмитро! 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 Виходь, Дмитро! Дмитро! О, Дмитро! Дмитро! Це ти! Це ти!
Це ти. А, що з тобою трапилося? Ти де був?
Я убегал от вурдалака.
Ти де? Я ж тебе шукала.
Убегаю я, бегу, бегу, бегу. Тут по дерево какая-то тетка на меня. Страшная, зеленая, а потом еще одна желтая, а потом еще черная, и еще. И все, я потом, и все, вот я тут и связанный, и...
Ой. Все, давай, давай, тікаємо звідси.
Тікаем.
Дивись, яка жіночка. Я вважаю, що вона повинна нам допомогти. Ви нам допоможете? Доброго дня.
Зможу, але тільки якщо ви допоможете моїм знайомим.
Так, звичайно.
А кто ваши знакомые?
Звичайно, допоможемо. Ми все зробимо, що треба.
Да.
Тоді йдіть і приготуйте свій знімальний апарат, бо скоро він вам знадобиться.
Да, все зробимо.
Все, все.
Все, йдемо, йдемо. Все, йдемо, йдемо.
Стоп, она же не сказала, кто ее знакомый.